Подібно до того, як Син Божий доповнює свого Отця, так план твого Отця доповнюється твоєю участю у ньому. Спасіння повинно перевернути безглузду віру в окремі думки та окремі тіла, ведення окремих життів і прямування різними шляхами. Єдина функція, спільна для різних розумів, об'єднує їх в одній меті, оскільки кожна однаково важлива для всіх інших. Ти справді важливий для Божого плану. Без твоєї радості Його радість неповна. Без твоєї усмішки світ не врятувати. Коли ти сумний, світло, яке сам Бог призначив засобом порятунку світу, тьмяніє і не сяє, і ніхто не сміється, тому що кожен сміх може повторюватися лише завдяки твоєму. Урок вісімдесят шостий. Для сьогоднішнього повторення оглянемо такі ідеї. Урок сімдесят перший. Тільки Божий план спасіння спрацює. Немає сенсу несамовито шукати спасіння. Я бачив його у багатьох людях і у багатьох речах, але коли я намагався досягнути до нього, його не було. Я помилявся щодо того, де воно було. Я помилявся щодо того, що це було. Я більше не буду братися за марні пошуки. Тільки Божий план спасіння спрацює, і я буду радіти, бо його план ніколи не зазнає невдачі. Ось деякі із запропонованих способів конкретного застосування цієї ідеї. Божий план спасіння врятує мене від мого сприйняття цього. Це не виняток у Божому плані щодо мого спасіння. Дозволь мені сприймати це лише у світлі Божого плану спасіння.
Урок сімдесят два. Тамування образи є нападом на Божий план спасіння. Тамування образи – це спроба продемонструвати, що Божий план спасіння не спрацює, але тільки його план спрацює. Тримаючи образу, я таким чином виключаю зі своєї свідомості свою єдину надію на спасіння. Я більше не маю наміру зазнавати невдач у такий безглуздий спосіб, взамін того, що найкраще для мене. Я хочу прийняти Божий план спасіння і бути щасливим. Ось конкретні застосування цієї ідеї можуть мати таку форму. Дивлячись на цю річ, я вибираю між помилковим сприйняттям і спасінням. Якщо я бачу у цьому причини для образи, я не бачу причин для свого спасіння. Цей заклик закликає до спасіння, а не до нападу. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.